Це свято не святкую, але вважаю, що воно має місце, оскільки це день боротьби за права жінок у цілому світі. Також не підтримую його романтизувати, створювати, ну, ніби оцю таку романтику цукеркову, квіткову. І також не підтримую замінювати його на свято 25 лютого, День української жінки, але згадувати принаймні про те, що зараз українські жінки досягають значних успіхів у різних сферах, і про те, що треба відстоювати жіночі права у світі, ну, це має місце.
Не відмічаю, як жінки, але жінкам квіти я дарую і в кафе, в ресторані. Я прихильник як і до 25 лютого, так і до 8 березня. Тобто, мені здається, різниці немає, коли його відмічати. Головне, щоб його відмічати.
Да, святкували. І з подругами, і в кругу сім'ї. Ну, останнє время, звісно, в кругу сім'ї. Бо як то вже зараз відпало все, в кругу сім'ї завжди. Подарками обмінювалися. Мені, звісно, хотілося, щоб весною він був. Бо жінка, я вважаю, достойна весни.
Вже не святкуємо.
А раніше?
Час від часу святкували. Подарунки дружині, дочці, колегам по роботі. Перенесли День української жінки на 25, якщо не помиляюсь, лютого. От, і святкуємо 25-го. Чисто символічно, попили кави.
8 березня ми святкували, то ну, тато міг подарувати якісь квіти, хлопець міг подарувати квіти, але так то, ну, великої переваги ми не віддавали 8 березня. Я думаю, що це прекрасно, ну, тобто прекрасно вони змінюють, що це День української жінки, тому що все ж таки треба своє робити, треба розвиватися і робити українське.
Це свято варто, щоб воно було поруч з іншими святами, але не замість якогось. Наші жінки, ще раз повторюся, вартують свята кожного місяця, може частіше. Ми коли були пацанами в школі, своїх дівчаток, однокласниць вітали. Коли став студентом, ми вітали своїх однокурсниць, студенток з тим святом. Я не хотів би, щоб з цього свята робили політику, тому що це свято не радянською владою встановлене, воно народилося задовго до революції. І Клара Цеткін, ви знаєте, вона його започаткувала, і в інших державах світу його відмічають також. Вона започаткувала це як свято боротьби за жіночі права, за те, щоб жінки мали право голосу обирати, зрештою.
Це як свято весни образно, але я його так як свято 8 березня, я його не святкую. Буду святкувати 25 лютого День української жінки, ну це само собою.
Ну, не бачу ніякої проблеми в відміні 8 березня. Це радянське свято.
Ну, взагалі я погоджуюсь з думкою, що жінку потрібно любити кожного дня, але 8 березня все-таки, думаю, можна відмічати як якийсь день, в який особливо можна підмітити свою любов. Я думаю, перенесення дати одної події сильно нічого не змінює. От, і я не думаю, що це питання має таку вагу.
Минулі роки, звичайно, святкували, цього року, напевно, що не будемо, тому що зараз не актуально, війна, і всі ми це розуміємо. Цей рік, минулий рік минув дуже важко. Ми взагалі не то 8 березня, ми навіть день народження не святкували ні дитини, ні моє, ні чоловікове. Я не знаю, 25 лютого, як не крути, 24-го почалась війна. І на наступний день святкувати, ну не знаю. Я, напевно, теж не дуже буду готова до такого свята.